Є речі в житті, які нам неприємні, ми намагаємося про них не думати, але вони все рівно відбуваються в нашому житті. Ну, наприклад, ми не хочемо думати про те, що наше життя колись припиниться. Ну, ми розуміємо, що воно припиниться. Безглуздо вірити, що ми вічно на землі жити будемо. Скільки в Умані людей, кому сто років чи більше? Ну, може, є пару, ну, небагато. Тому що люди так довго просто не живуть. Бо кожен, хто народився в цей світ, сімдесят-вісімдесят, хто міцніший здоров'ям, трошки більше, і життя приходить до земного завершення. Наприклад, нам може не подобатись, і, очевидно, всім людям не подобається процес старіння. Що ми розуміємо, раніше було краще. Тиск стабільніший був, сил більше було і багато всього по-іншому. Але багато з нас, або всі, відколи ми народились, пішов відлік <clears throat> назад. Життя не збільшується, а зменшується. І це нормально з точки зору людського життя, бо так Бог влаштував. Люди намагаються якось продовжити життя, да, харчуватись добре, якщо це можливо, там, збалансувати щось в житті, <clears throat> намагатись якийсь здоровий спосіб життя вести, фізичною культурою займатися, ще щось шкідливого не вживати все. Але навіть при всьому цьому наше життя прийде до свого завершення. І це вселяє в багатьох людей страх. Разом з тим, кожен з нас в своєму житті переживав смерть близьких людей, що нам нагадує, що колись і наше життя прийде до свого кінця. Євреям дев'ятий розділ, двадцять сьомий вірш. <clears throat> Євреям дев'ять, двадцять сім написано: «Бо належить людям раз умерти». Бог так постановив, що кожна людина, хто народився в цей світ, помре. Вирок Божий для всіх людей після гріхопадіння, як Адам із Євою в раю допустили гріх, відійшли від Бога. І Бог сказав після буття, третій розділ, дев'ятнадцятий вірш: «У поті свого чола їстимеш свій хліб, доки не повернешся в землю, з якої ти був взятий. Адже ти земля, і в землю підеш, або ти порох, і в порох повернешся». Так як Бог створив нас із пороху земного і вдихнув життя у нас.
вклав свою подобу. Наше земне життя прийде до свого завершення, але вічна душа піде в небо або піде просто у вічність. Нам потрібно бути готовими до вічності незалежно від віку нашого. Кожен день велика кількість людей, яка живе в цьому світі, <clears throat> помирає. Ви знаєте, я ось відкрив в інтернеті, є отака річ, ну, хто зір має хороший. Це статистика світова в онлайні. Тут отак показує, стільки людей додається в нашому, на планеті Земля, скільки помирає. Но нас стає більше, більше. І ми вже на Землі є понад вісім мільярдів людей. Нам стає тісно. Так що, якщо в селах немає, нас заселять тут африканці і азіати. Не хвилюйтесь. Бо людям тісно на землі стає. Але, дивіться, тут показує про те, що сьогодні народилося двісті двадцять вісім тисяч людей, а померло сто сім уже. А до кінця доби ця цифра дійде, що народиться триста в середньому п'ятдесят тисяч людей, малят, а помре сто шістдесят тисяч людей. Я це до того кажу, не дивлячись на те, що населення земної кулі, воно ніби збільшується, якби, збільшується. Але сто шістдесят тисяч людей в середньому за добу відходить у вічність. І кожен із них думав, це не я. Ви знаєте, що всі ми через сто років тут будуть всі інші люди сидіти, навіть менше. Чому? Бо ми вже будемо у вічності. Як у вічності наші батьки, як у вічності наші діди, прадіди і так далі. Такий відбувається процес. Но я хочу сьогодні сказати слова надії. Слова, які нас мають підбадьорити, а не просто, скажімо, ще збільшити моє розстройство. Я і так, е, і так розстроївся вже, <laughs> а ви мені ще добавили. Ні, я навпаки хочу сьогодні читати Слово Боже разом з вами, яке нас підбадьорює. перше Коринфянам п'ятнадцятий розділ, двадцять шостий вірш, написано: «І останній ворог, смерть, буде знищена». Смерть не завжди буде. Библия називає ворог смерть, чи смерть ворогом нашим, яка як проти нас працює. Ми знаємо, що Библия говорить, де появилась смерть. Бог не створив смерть. Смерть – це не Божий інструмент. Смерть прийшла в життя людей із-за того, що люди не послухались Бога. Люди вляпались, по-народному кажемо, в гріх.
Люди послухали диявола, а не послухали Бога. І таким чином смерть увійшла в життя людей. Дивіться, Римлянам шостий розділ, двадцять третій вірш, це такі, скажімо, є вірші в Біблії, які називають золоті вірші. От Римлянам шість двадцять три, так як і Римлянам три двадцять три, треба на пам'ять вивчити. Римлянам шість двадцять три написано, бо плата за гріх – смерть, а дар благодаті Божої – життя вічне у Христі Ісусі, Господі нашим. Легко запомнити шість двадцять три, Римлянам шість двадцять три. А Римлянам три двадцять три написано, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Ну, цей вірш, Римлянам шість двадцять три, який я процитував, він від, е, чітко говорить, що смерть – це результат гріха. Ми з вами, люди грішні, через те помираємо. Але Бог по своїй милості дарує вічне життя. Вічне. Через віру в Ісуса Христа. Це потрібно пам'ятати, брати і сестри, тому що ми з вами живемо і зустрічаємося із таким фактом смерті. І Слово Боже каже, що смерть – це не кінець, це перехід у вічне життя. Перехід з фізичного земного життя у вічне життя. Що цікаво, що так виходить в житті, ми до багатьох речей в житті ставимося більш серйозніше, ніж до питань вічного життя. Наприклад, коли людина хворіє і кажуть, потрібне лікування, можливо, дороге лікування, але ваше життя може бути продовжене. Як ви думаєте, скористається людина цим чи скаже, та ладно, скільки цього життя, я все рівно воно мені не цікаве, не буду я ще витрачати гроші на це. Ні, так не кажуть. Ми хочемо жити, і Бог вклав у нас це бажання, щоб жити. І це нормально. І Господь потурбувався, бо Він створив нас не просто для земного життя, Він створив нас для вічного життя. І з Богом добре і тут, і добре у вічності, ще краще. У віруючої людини є усі підстави зустріти смерть мужньо, стійко, переможньо, з великою внутрішньою впевненістю, з внутрішнім миром і без панічного страху.
Римлянам восьмий розділ, тридцять восьмий, тридцять дев'ятий вірш написано: «Я переконаний, пише апостол Павло, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні теперішнє, ні майбутнє, ні будь-які сили, ні висота, ні глибина, ні якесь інше створіння не може відлучити нас від любові Божої, яка в Христі Ісусі Господі нашим». Дивіться, ця впевненість давала апостолу Павлу мужність дивитись на, на життя Божими очима, дивитись на смерть Божими очима. Тільки він міг сказати, для мене життя – це Христос, а смерть – надбання. Це, можна сказати, глибоко віруюча людина. Ми маємо покоритись, прийняти волю Божу. Филип'янам перший розділ, двадцять третій вірш, пише апостол Павло про земне і про вічне життя. Він роздумав, що краще. І він каже, вабить мене одне і друге. Але часто маю бажання відійти і бути з Христом, бо це значно краще. Каже, вабить мене і на землі жити, і вабить на небо піти до Господа, але з Христом краще. І я хотів би бути з Ним. Ми просто не уявляємо, як добре з Христом на небесах. І ви знаєте, чим більше ми роздумуємо про це, чим більше віримо, глибше віримо, це питання не є для нас таким уже, як було раніше. Я маю на увазі, коли люди дивляться з страхом, з тривогою, коли люди дивляться з панічним страхом, коли дуже сильно бояться. Я зустрічався з випадками, коли людині вже похило-похило віку, вже, ну, видно, що скоро вже кінець. Ну не можна ні півслова сказати, що життя закінчиться. Людина сердиться. В неї ще плани. І всі розуміють, кругом ходять, не знають, як сказати. Людині вісімдесят плюс, а вона страшно сказати, що життя може закінчитись. То я хочу сказати кожному з нас і собі, і всім нам, життя може закінчитись в будь-який час. Випав два дні назад перший сніг. Поки я доїхав до Бузівки, п'ятдесят кілометрів, дві смертельних аварії, в кожній з них по декілька людей загинуло. Зразу. Сів в машину і не доїхав, бо випав сніг, швидко їхав, зіткнувся з іншою машиною, і все, життя нема. Я мовчу вже за війну, яка відбувається, стільки людей гине через це. Це говорить нам просто про те, що життя наше тут на землі, воно дуже різко може змінитись і різко припинитись. Але Господь каже, живи так, щоб ти був готовий переселитись у вічність будь-коли, коли Господь покличе.
Ви знаєте, ми вчимо людей або дітей наших, як жити, вчимо, як працювати, вчимо, як гроші заробляти, вчимо, як любити, як добро творити, вчимо багато всього. Але чи говоримо ми їм, що життя наше може обірватись будь-коли? Чи говоримо ми їм, як помирати? Чи говоримо ми їм про вічність? Нам потрібно навчати і наших дітей цим питанням. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, описано в двадцять шостому розділі, як Ісус Христос переживав муки і страждання перед своєю смертю. Він страждав як людина, він переживав все як людина. Більше того, він знав, що його очікує. І йому було дуже важко в цей момент. Ось Матвій, євангелист Матвій в двадцять шостому розділі, в тридцять дев'ятому вірші описує молитву Ісуса. Він каже: «Отче мій, коли це можливо, нехай мине ця чаша мене, проте нехай буде воля Твоя, а не моя». Не просто він сприймав це. Йому не було це отак, знаєте, налегке. Просто, ну, померти так померти, страждати так страждати. Написано, що він настільки боровся, настільки це переживав важко, що відбувався такий процес в організмі, що замість поту каплі крові падали. І я прочитав, що лікарі говорять, що це явище відбувається рідко, але може відбуватись. І називається воно храмідроз. Коли від такого хвилювання сильного капіляри лопають, і кров виступає в людини. Ісус це говорить про те, які сильні переживання Він проходив перед своїми стражданнями в Гефсиманському саду. І написано, ангел Господній зійшов і укріпляв Ісуса в той час. Дуже важливо в важкі моменти, щоб був хтось, хто може підтримати нас. Можливо, це брати і сестри, можливо, це ваші близькі. Але я хочу пару думок сказати, а що допомагає нам не боятись смерті? Що допомагає нам не боятися думати про те, що життя може закінчитись? І ви знаєте, думка, що ми йдемо до нашого Господа і Спасителя, вона заспокоює нас. Я знаю, куди я йду. Я вже згадував про цього дідуся, який на одрі лежав, хворий, старенький. Прийшов друг знайомий до нього, і вони спілкуються. І цей друг каже, ну, Микола, тримайся. А він каже, та я не проти, нема за що.
Ви знаєте, а у вас є за що триматися? А віра в нашого Господа, надія на Нього, за, за Господа триматися. Бо я йду до Нього. А якщо людина каже, ну я не знаю, ну Бог його знає, ну да, Бог знає, погано, що ти не знаєш. А Бог хоче, щоб ти теж знав. Тому оця глибока довіра Слову Божому – це реальна надія. Коли я розумію, що смерть – це перехід з фізичної форми життя в духовну. Ми маємо вічне життя. Я вірю, що я, хоч і живу на землі, я маю вічне життя. Присутність Духа Святого в моєму серці, вона дає божественний мир. Нереальний мир. Коли людина думає вже не про жуки на городі, не про бур'яни, не про погоду, а про вічність. Мені вже не важливо, дощ чи мороз. Я думаю про вічність. Я слухав неодноразово різні висловлювання або інтерв'ю із лікарями, які спостерігають за різними людьми, які, скажімо, доживають вік, і багато невіруючих, не християн, лікарів свідчать, що віра допомагає людям якби або вийти з хвороби, або мужньо відійти з світу спокійно. Чому є надія? Людина тримається за цю надію. Це не самонавіювання, це певний духовний стан людини. Два останніх місця, і ми будемо завершувати. Перше Коринфянам, п'ятнадцятий розділ, п'ятдесят четвертий, п'ятдесят сьомий вірші. п'ятнадцять п'ятдесят чотири. І коли це тлінне зодягнеться в нетлінне, тлінне – це все, що ми бачимо. Воно тлінне. Це означає, що воно тимчасове, новий будинок, він постаріє, зруйнується. Людина молода стане старою, нова машина розсипеться, бо такий закон, що все проходить, воно тлінне, ржавіє, гниє, портиться. І людина так само. Тому написано, що прийде час, коли тлінне зодягнеться в нетлінне, і це смертне зодягнеться в безсмертя.
Тоді здійсниться слово, написане, смерть поглинута перемогою. Смерте, де твоє жало, запитує апостол Павло. Смерте, де твоя перемога? І він відповідає, жало смерті – гріх, а сила гріха – закон. Але ми вдячні Богові, який дає нам перемогу через Господа нашого Ісуса Христа, перемогу над смертю. Ісус переміг воскресінням смерть. Це потрібно пам'ятати, брати і сестри. Я вірю в того, хто переміг смерть. Бо Він воскрес. І воскрес для того, щоб ми з вами мали вічне життя. І останнє прочитаю слова надії, які записані, перше послання Солунян, четвертий розділ із тринадцятого вірша. Але не хочу залишити вас, браття, у невіданні відносно усопших, щоб ви не сумували, як інші, що не мають надії. Тобто ці слова сказав апостол Павло до нас, щоб ми не сумували, як люди в світі, які не мають надії, як той дідусь, який каже, нема за що триматись. Він сумує по-своєму. Питання, чи ми сумуємо, коли стоїмо перед фактом смерті? Звісно, так. Ми ж люди. Ми ж не роботи. Ми плачемо, ми сміємося. Нам сумно, сто процентів. І серце болить, і почуття в нас є. Але в нас є те, що не всіх людей. Знаєте що? Надія. Жива надія. В нас є Господь. І що ми читаємо? Він каже, бо якщо ми віруємо, що Ісус помер і воскрес, ми віримо в це? Віримо. То так само і тих, хто помер в Ісусі, Бог приведе з Ним. Бо це говоримо вам по слову Господньому, що ми, які живуть, які залишаються до пришестя Господа, не випередимо усопших. Тобто, коли прийде Господь за нами, за церквою, то живі люди або ті, хто померли з Господом, воскреснуть самі перші. А тоді ми, які живі, зустрінемо Господа. Тому що сам Господь за повелінням при голосі Архангела і сурмі Божій зійде з неба. І спочатку воскреснуть ті, хто померли у Христі, потім ми, ті, що залишаються в живих, разом із Ним будемо піднесені на хмарах назустріч з Господом у повітрі. І зверніть увагу, і так завжди з Господом будемо. Завжди. Поки що зараз нема слова завжди. Нема. В нас нічого нема постійного. Що завжди ми можемо сказати, коли все навколо нас тлінне? Все.
Душа наша тільки нетлінна. І от коли ми залишимо наше тлінне тіло, Господь візьме всіх і там буде уже завжди. Але в кінці він каже, отже, втішайте один одного цими словами. Це слова потіхи, це слова, які мають нас підбадьорити. Хай Господь благословить, щоб ми, як християни, були справді віруючими людьми. Щоб ми з вами були людьми, які дивляться на життя, як на промінь, який розпочався на землі і крізь життя пішов у вічність до Господа. Життя – це промінь. Я закликаю подумати над цим усіх, хто ще не прийняв Господа в своє життя. У мене є значок, де два знаки питання зображені. Хотів, забув одягнути сьогодні. Два знаки питання. Запитуй, чому, що за знаки питання? Перше, якщо твоє життя припиниться зараз, де ти будеш? Це важливе питання. Якщо ти не можеш чітко відповісти на це питання, це проблема велика. Пий ліки, ще щось, життя припиниться. А далі? Що далі? Ну, плануєш ти до ста років, добре, а далі? Добре, ти сподіваєшся, що ти рідкісний вид до ста десяти. А далі? А далі вічність. А друге питання. Друге питання, що якщо ти вже таки впевнений, що будеш у вічності, чому ти думаєш, що ти будеш у вічності з Господом? Чому ти так думаєш? І на другому питанні багато людей чуть-чуть е, забуксували. Знаєте чому? Ну, я не знаю чому. Просто я так думаю, що я буду так. Я хороша людина. Але на небо попадають не через те, що ти хороший. Ми всі погані. Перед Богом ми всі грішні. А через віру в Господа Ісуса Христа. Тому якщо ти впевнено можеш сказати, перше питання – я йду до Господа. Друге питання – я буду там через те, що там уже моє місце Господь уже приготував. Він мій Спаситель, я йду, бо Він мене там чекає. А Він впізнає тебе? А ти його впізнаєш? Ви знаєте, віруючі люди впізнають Господа, і Він вас, бо Він вас чекає там. Но якщо серед нас є хтось, хто чесно може сказати, я не готовий зараз зустрітися з Господом, я ще не готовий, зробіть це, бо така можливість є. І на першому служінні двоє людей вийшли і сказали, Господи, прости, ми не готові. Можливо, серед нас є, ви можете це також зробити, пройшовши сюди і сказавши, Господи, прости мені.
Я хочу зустріти тебе будь-коли, коли ти покличеш, але я хочу з тобою вічність провести. Нехай Господь благословить, щоб ми пам'ятали про таку можливість. А коли ми будемо дивитися, знаєте, вперед, дивитися на наше життя, на те, як ми помаленьку старіємо і наближається той час, коли Господь покличе до себе. Неважливо, скільки вам років, будьте готові, живіть з Господом, вірте Йому і тримайтесь за Нього. Хай Господь благословить всьому нас. Амінь.